Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні в нас огляд на фотопастку Mini триста один. Ось в такій упаковці вона до нас приходить. Характеристики вона має, дистанція, на яку вона працює, до двадцяти метрів, картки, які вона підтримує. Можете зупинити та подивитися детальніше, що вона із себе уявляє. А також вона знімає відео від десяти секунд до дев'яноста. Тобто, коли вона щось помітила в кадрі, вона може це знімати або десять секунд, або дев'яносто. І це можна виставити окремо. Ну що ж, давайте відкриємо нашу упаковку та подивимось на саму фотопастку. Як вона в нас виглядає. Такі у нас мануали тут. Коротко подивимося максимально швидко. Режими, які перемикаються, управління самою фотопасткою. Все на англійській. Те, що карту можна поставити до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Це, мабуть, на рік, якщо ви її залишаєте. Але ми навряд чи будемо на так довго її залишати. Що в нас тут далі? Так, в принципі, все. Інструкція по режимах. Добре, це нам не цікаво. Далі в нас іде гарантійний талон. Так, один рік. Гарантія у нас на один рік. І тут у нас іде сама фотопастка. Вона у нас запакована, але я її вже розпаковував. Навіть поставив акумулятори. Зараз подивимось. Ось так вона у нас виглядає гарнесенько. Навіть, я б сказав, доволі таки стильно. Має екран спереду, управління спереду, також камеру, датчики руху і підсвітку. А також ззаді вона має в нас кріплення для ремня і ось такі гарні направляйки, які будуть закріплюватися за стовбур дерева. Вона кріпиться полукругла для того, щоб краще було з'єднання. Що в нас далі по комплектації? Що в нас ще тут лежить таке цікаве? Це такий боксик, щоб вона не травмувалась, поки до нас їхала. Ось такий ремінь з фіксації у нас є. І Провід для заряджання і, мабуть, для скидання інформації. Так, тут у нас все. Тоді зараз ми подивимося, що у нас всередині самої фотопастки. Ремінь поки що відкладемо. І з'єднання у нас за рахунок таких ось кліпс. Відщолкуємо їх і попадаємо всередину, де зберігаються акумулятори. У нас їх чотири штуки, і їх цілком достатньо для нормальної роботи нашої фотопастки. До речі, що хотілося би сказати, що в неї є навіть кріплення для того, щоб поставити її на штатив. І це чудово. Тут у нас слот для карти пам'яті, також роз'єм для передавання інформації, що не обов'язково діставати карту пам'яті, можна і так скинути. Потім тут у нас режими. Вимкнений, тест і включений. Ось так ви їх можете побачити. Ну що ж, давайте увімкнемо в режим тест і подивимося на саму фотопастку. Ось вона у нас вже запускається, і тут у нас є пароль. Зараз я його введу, тому що я його особисто поставив. І ми продовжимо. І ось так у нас виглядає увімкнена камера. Тут навіть видно мене, я вам помахаю ось з цієї сторони. Також видно мій телефон, на який я знімаю. І, в принципі, все. Стосовно якості самого зображення на дисплей, воно виноситься в доволі таки непоганій якості, що не може радувати. До речі, якщо ви ще досі не підписані на мій YouTube канал, то саме зараз у вас є можливість це виправити. А ми перейдемо до меню. До речі, в нас написано «Нет ес ді карти». А чому російською? Тому що на цих камерах досі нема української мови. На жаль. Але що маємо, то маємо. Щоб не виглядало так, ніби я вас обманув, зайдемо в мову і продемонструю, які все-таки тут є мови. Перша це, на жаль, російська, потім іде ще якась там англійська і японська, китайська, польська і, на жаль, російська. Тому приходиться терпіти. Шановний виробник, будь ласка, добавте українську мову, тому, тому що трішки неприємно користуватися цією камерою. Буду дуже вдячний. Ну що ж, давайте зайдемо спочатку в режими, так як ми в мову вже заходили. У нас тут стоїть фото плюс відео. Тобто вона, коли побачить якийсь рух, буде не тільки робити фото, а і плюс запише відео. Це можливо змінити, поставити тільки на фото або тільки на відео, або фото і відео разом. Окей. Розмір фото. В мене тут виставлено три, вісім мегапікселів. І фото в мене вийде три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів. І мені цього достатньо, воно збереже е, пам'ять на моїй ес ді-карті і зробить як можна більше знімків. Потім у нас серія фото. Тобто скільки фото воно зробить, коли побачить рух. Одне, два, три, а можливо і навіть десять. Поки що одне. Якість відео у мене стоїть тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. В принципі, цього має бути достатньо для того, щоб отримати гарну картинку. Але, можливо, я зміню ці характеристики на максимальні, тому що маю намір викладати ці відео на YouTube. І для вас, мої підписники, я хотів би, щоб вони були в максимально гарній якості. Довжина відео. В мене виставлено двадцять секунд. Цього цілком достатньо, щоб засняти, як дика тварина проходить повз камеру. Можливо, вона зупиниться і зробить якісь рухи. Тому поки що двадцять секунд. Запис звуку в мене включений, тому що хотілося б почути, що там все-таки відбувається. Можливо, звір буде щось мені розповідати на камеру, про яку він не знає. Е, затримка фото, потім чувствительність пір. Середня. Ну, так як ми не знаємо, що це за чутливість, мабуть, це датчика, який... Е... датчика руху. Я думаю, це чутливість датчика руху. Підправте мене в коментарях, можливо, хтось краще знає, ніж я, бо я новенький в фотопастках і перший раз цим займаюсь. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що це означає, цей пір. Таймер у нас виключений, тобто вона може сама по собі вмикатися. Там, наприклад, якщо ми поставимо, е, можемо старт відео і зупинку відео. Дні виставити, коли ми хочемо знімати, час, коли ми хочемо знімати. Наприклад, у нас є бажання, щоб там ночі з дванадцяти до шести ранку наша фотопастка знімала відео. Тому, якщо ви хочете подивитися відео, а також фото з даної камери, у вас є можливість підписатися на мій канал, і в найближчий час ми її установимо в лісі, зробимо це з прогулкою, погуляємо, подивимось на краєвиди і одночасно поставимо камеру. Тому підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими відео. Вони будуть і будуть надзвичайно цікаві. А вам я дякую за перегляд. До зустрічі!